А давайте сьогодні приготуємо щось дуже швидке та неймовірно смачне, на вечерю, наприклад. Отже, почнемо з цибулі. Нам потрібно її очистити від всього зайвого і нарізати кубиками. Ось приблизно так, як у мене. Беріть ту цибулю, яку більш полюбляєте, або ту, яка зараз є у вас. Білу, жовту або червону. Різниці немає для цього рецепту. Перекладаємо тепер нарізану цибулину на розігріту пательню з оливковою олією. Будемо смажити на середньому вогні. Тільки не відходьте далеко, щоб наша цибуля не підгоріла. Її треба тримати під наглядом. Тепер часник. Дуже рекомендую для цього рецепту його спробувати, але якщо не любите страви з часником, можна без нього. Отже, три зубчики часнику нарізаємо дрібненько ножем. Аромат буде просто неймовірний. Яловичний фарш викладаємо на пательню до цибулі і часнику. Солимо, перчимо, додаємо трошки тим'яну, орегано, базилік, солодкої паприки. Добре все перемішуємо. Будемо смажити наш фарш зі спеціями до золотистого кольору. Киплячу воду в каструлі солимо, додаємо трошки рослинної олії та викладаємо в каструлю суху локшину зітті або іншу, яка у вас зараз є чи на ваш смак. Будемо варити до готовності. Ще для цього рецепта нам знадобляться помідори. Заливаємо їх окропом. Даємо постояти в воді одну-дві хвилини. Виймаємо і обережно знімаємо ножем шкірку. Теремо очищені помідори на великій терці. Виливаємо отримане томатне пюре в фарш на пательні. Додаємо столову ложку томатної пасти, добре все перемішуємо та варимо до згущення, час від часу помішуючи. Більшу частину приготовленого фаршу викладаємо до локшини. Добре все перемішуємо до рівномірного розподілу фаршу в локшині. Залишену частину приготованого фаршу зі спеціями викладаємо в форму для запікання та рівномірно розподіляємо лопаткою по дну форми. Ось так. Половину локшини з фаршем викладаємо в форму. Рівномірно розгладжуємо поверхню ложкою. Ви, мабуть, маєте запитання, що таке локшина зіті? А це порожні макарони з твердих сортів пшениці у вигляді гладкої трубки, схожої на коротку соломинку. Саме цей вид макарон дуже підходить для запіканки. Звісно, що для цього рецепту ви можете використовувати будь-які макарони, які більше полюбляєте, чи ті, які зараз є у вас. А ми повертаємось до приготування нашої страви на вечерю. Яка ж макаронна запіканка без твердого сиру? Тож, тримо на великій терці невеликий кусочок твердого сиру. Однієї половини тертого сиру посипаємо поверхню локшини в формі.
Моцарелу нарізаємо на приблизно однакові кружечки. Половину нарізаних кружечків моцарели викладаємо зверху на локшину. Другою половиною локшини з фаршем рівномірно накриваємо сир з моцарелою. Вирівнюємо поверхню локшини. Другою половиною тертого сиру посипаємо локшину з фаршем. Зверху знову викладаємо другу половину кружечків моцарели. Відправляємо нашу форму запікатися в духовку приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час запікання минув. Виймаємо форму з духовки. Ох, ви тільки подивіться, яка апетитна краса у нас вийшла. Рум'яна, хрустка скоринка твердого сиру і моцарели бавить своїм смаком та намагається прискорити початок вечері, щоб як можна швидше поласувати запашною стравою. З нетерпінням розрізаємо запіканку і неперевершений аромат приготованого м'яса, соковитого луку, часника і помідорів наповнює весь простір. Боже, це неймовірна смакота! А що скажете ви? Як вам така вечеря? Дуже буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, натискайте на дзвіночок і не забудьте підписатися, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!